Полтавщину недаром називають українським Кувейтом, а якщо говорити в межах самої Полтавської області, то я думаю, і Новосанжарщину можна назвати уже полтавським Кувейтом. От бачимо, там качається наша нафта потроху. Але як ви гадаєте, чи правильно ми розпоряджаємося цим багатством, яке нам дісталося від Бога?
Ну, на цих місцях я колись, будучи в дитинстві, проживаючи в діда з бабою, я пам'ятаю, як я на конях тут возив воду людям, які тут сажали огородину. Зараз, наприклад, великий жаль, кукурудза, соя, соняшник, те, що дає швидкий прибуток, але наша земля від цього портиться. Кувейт, дійсно, Полтавщина – це безмежні запаси, фактично. Хай би там не говорили, через п'ятдесят, сто, сімдесят років вони висохнуть. Але хотілося б спитати, що з цього має село. Я переконаний, що потрібні радикальні зміни для того, щоб змінити ту систему. Щоб місцеве самоврядування отримувало прямі кошти від тих, хто добуває наші надра. Взагалі, я переконаний, що такі багатства, як нафта, газ, це наше українське багатство, це загальнонародне багатство. Воно повинно бути в державній власності, можна допускати капітал різної форми, але як інвесторів. І тоді, якщо ми проведемо ці зміни, і нафтогазовий комплекс лишиться в руках українського народу, то тоді ми будемо мати інші села. Ми не будемо мати розбиті дороги, ми не будемо мати закриті садочки, розбиті ферми, знищені клуби.
От я дивлюсь, навіть поки ми бесідуватимемо, от воно там качає і качає. Да, я думаю, що за цей час воно може накачати, щоб можна було принаймні ті ями поремонтувати по дорозі, по якій ми сюди сьогодні їхали.
Цю дорогу ще строїли при мені. Тут приїжджали армяни з далекої Арменії, хлопці, робітники, які стелили ці дороги. Їм уже, мені вже сорок три роки, тоді йому було років десять-п'ятнадцять, не більше. Понад тридцять років ці дороги практично стояли. Але зараз все занепало. Що помінялося?
А скільки нафти за цей час накачалося, навіть з цієї, з цієї однієї скважини.
В цей час нафту можна накачати, повірте, кожні сутки вона дає досить величезні прибутки, які округляються, висчитуються в тисячах доларів. Тому якщо посчитати все, що стоїть навколо моїх рідних решетняків, їх зараз називають старими санжарами, то це село повинно бути як в Арабських Еміратах. Їздити на мерседесах, літати, відпочивати на Ямайку, жити. А люди живуть в нищеті, село замирає. Якщо раніше це було здоровенне село, було дві дільниці колхозу, верх, низ, то зараз прийшов інвестор, зараз новий, хоч підняв рентну плату, і то вже дякуємо. Тому що питання землі, воно нібито людина здала в оренду, а знову ж таки нічого немає. Донедавна тут один із власників платив три відсотки земельного пая. То є просто грабунок. Тому що він з пая в середньому отримав п'ять-сім тисяч гривень прибутку. А за рік людині платив три тисячі гривень. три тисячі гривень. Це за пай, а пай скільки гектарів. І тому і це питання треба перевіряти. Моє тверде переконання, що Селянин повинен отримувати за свій земельний надій, наділ мінімум тридцять відсотків орендної плати. Для того, щоб тоді і власник, який бере в оренду ці поля, він повинен знову ж таки також відкидувати на соціальну складову села, для того, щоб працювала бібліотека. Давайте підемо, знайдемо бібліотеку, її немає. Для того, щоб вічний вогонь, який тут завжди горів, вони зараз не горять. Ну це смішно. Це не ті гроші, про які можна говорити і гасити пам'ять про наших дідів. Мій дід воював, він пройшов війну від Вільнюса до Москви, чотири поранення, закінчив її в Вені. Знову таки з поранення. І не пам'ятати про них – це кощунство.
Вічний вогонь виявився не вічним, і найпечальніше ж те, що на землі, де качають сам газ.
Самонафту. Тому я переконаний, що ми будемо робити радикальні зміни в цьому питанні для того, щоб український народ став українським народом, щоб він зажив мужньо, багато і був гідний тої землі, на якій він живе.
І, мабуть,
Питання просто в зміні системи влади. І треба радикально міняти. Ми зараз бачимо одні лозунги уже на протязі оцього періоду після революції. Вона не закінчилась, революція гідності. Нам говорили, що сьогодні оце революція. Ні, революція не кінчилась. Революція переросла в війну з, з окупантами. Ми зараз в стадії війни. Ми воюємо, але війну ми війною не називаємо. Ми кажемо, у нас немає на елементарне для солдата на бронежилет, а оця скважина дає сотні тисяч прибутків в доларах. І український солдат йде фактично з одним автоматом проти градів, проти танків російських. Такого не може бути, і це треба зупиняти.
ну і трагедія,
І зупиняти не пустими балачками про якісь реформи, а повинні бути конкретні реформи. Давайте подивимося в межах області. Половина чиновників лишилася, які фактично відправляли тих студентів, які їздили в ролі тітушок, які били нас. Зараз вони сидять, половина з них хлопала Росії, Януковичу, і вони лишилися на місцях. Половина тих магнатів, які фінансували криваве побоїще в Києві, лишилися при владі. Ну, цього не може бути. І тому я переконаний, що наша радикальна партія, яка робить ті зусилля, і про що говорить список, де йдуть авторитетні люди, як командир батальйону «Айдар», командир Луганська один, співачка видатна, яка кинула Крим і приїхала сюди, тому що вона українка. Отаке має бути. Зараз весь народ має сплотитися, витягти. Народ може, бабка-пенсіонерка, дати п'ять копійок для того, щоб передати п'ять гривень, перекинути смс-ку, передати мішок картоплі, для того, щоб було що їсти солдатам. А ці хлопці просто качають.
ну, да, і трагедія, і, і трагедія дав, чи, чи, чию кишеню воно качає.
І невідомо, куди ще, чи воно власності, і куди воно йде, ті гроші. Якщо ми думаємо, що Янукович поїхав туди, то його люди лишилися тут. Вони працюють на нього.
З нас здираючи копійку, плачучи тим російському окупанту. Путін не тратить свої гроші, він тратить наші з вами гроші через ті схеми, які у Путіна, через ту корупцію, яка на сьогоднішній день процвітає. Знаєте, кумовство, призначення на посади. Не можуть ті люди, які споплюжили себе, бути зараз при владі. Вони повинні піти. Тут я хочу сказати одне. Досить цікавий був приклад. Можливо, в Радянському Союзі він не був із ідеологічних шор таким ярким, але був генерал Піночет, який зібрав всіх багатіїв Чилі, на стадіоні поставив польову кухню і сказав прості речі. Хлопці, або ваші гроші працюють на народ Чилі, або ми починаємо вас потихеньку відстрелювати. Я не хочу нікого стріляти, я хочу миру. Але так далі жити не можна. Треба робити радикальні, кардинальні зміни. Треба зібрати наших всіх магнатів, сказати: хлопці, з тебе десять танків, з тебе сто літаків, з тебе бронежилети на всю армію. Повірте мені, від цього вони не на дуже полегшають. Тому це моє тверде переконання, це моє бачення.